Вітаю на телеканалі С Т В. В етері щоденний випуск новин. Триває двісті тридцять дев'ятий день від початку повномасштабної війни, тобто нападу Росії на незалежну Україну. Робочий день вкотре розпочався з масштабної повітряної тривоги, яка лунала по всій території України, крім Криму. Були зафіксовані вильоти реактивних літаків МіГ, які є носіями ракет типу «Кинджал» з території Білорусі. Але головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний у Твіттері заспокоїв: наша система Пе Пе О і Пе Ер О ефективно працює завдяки професіоналізму воїнів та військовій допомозі від партнерів. Зберігаємо спокій і віру в Зе Ес У, йдеться у повідомленні Залужного. І далі слухаємо від військового телебачення про втрати російської армії.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по двадцяте жовтня орієнтовно склали. Особового складу близько шістдесяти шести тисяч шістсот п'ятдесят осіб ліквідовано, танків дві тисячі п'ятсот шістдесят сім, бойових броньованих машин п'ять тисяч двісті п'ятдесят п'ять, артилерійських систем одна тисяча шістсот сорок шість, ер ес зе ве триста сімдесят два, засоби Пе Пе О сто вісімдесят дев'ять, літаків двісті шістдесят дев'ять, гелікоптерів двісті сорок три, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі п'ять, кораблі та катери шістнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня одна тисяча триста одинадцять, крилаті ракети триста двадцять дев'ять, спеціальна техніка сто сорок сім. Дані уточнюються. Разом переможемо. Слава Україні!
У Офісі президента вчора ввечері закликали у всіх регіонах, у тому числі в Житомирській області, мінімізувати використання електрики. Зменшити споживання необхідно з сьомої ранку до двадцять третьої години. Якщо цього не зробити, будуть тимчасові відключення, написав заступник О П Кирило Тимошенко. Як це рішення впливає на Житомир, коментує міський голова Сергій Сухомлин.
Ми фактично тиждень проводили таку роботу, інформаційну роботу з бізнесом з приводу відключення і реклами зовнішньої, деякі там скоротили, деякі ні. В деяких рекламні вивіски сьогодні я бачив особисто, що світяться. Сьогодні в день буде проходити штаб, міський штаб, і рішення штабу буде вже обов'язковим для виконання. Будемо просто відключати. У нас нема можливості фактично загравати, чекати, коли хтось... Йде питання по відключенню міста. Тобто Київ вже сьогодні подає фактично електроенергію на Київ подається по графіку, і в Києві можливе відключення повністю мікрорайонів. Точно не хочу, щоб такого, така ситуація була в Житомирі, тому будемо діяти більш жорстко.
І що робити саме от житомирянам, як їм, ну, краще зекономити?
Кожен житомирян знає, як зекономити, там, виключіть світло, там, не включайте обігрівачі, там, краще тепла ковдра, одягнути на себе щось, приготувати там їжу, відключити там мікроволновку, чи там телевізор обмежити. Тому от краще поспілкуватися з дітьми і, чи провести час на відкритому повітрі, прогулятися. Це такі прості поради, але ми повинні зробити все, щоб було і світло в наших оселях, і тепло, і вода. Оце головне, бо ми бачимо, куди ситуація йде. Росія буде продовжувати наносити ракетні удари, і я рахую, що це тільки квіточки. Оце тільки початок. І нам ще дуже, скажу так, може, воно не гарно досить звучить, але нам ще повезло, що це вони почали робити саме зараз, а не через місяць, коли в нас вже була мінусова температура, у нас коли працювали би котельні, тоді ситуація була б набагато складніше. Коли люди, аварійні бригади, які працюють при мінусовій температурі, могли б відновлення роботи робити набагато довше. У нас є ще час якийсь підготуватися. Ми вчора збиралися з депутатами міської ради. В понеділок будемо проводити позачергову сесію. З резервного фонду будемо виділяти ще додаткові кошти на закупівлю генераторів великої потужності. Бо якщо не буде в місті світла, а така ситуація можлива там на день, на два, особливо взимку, нам все одно потрібно подавати воду на місто. Можливо, це буде по графіку. Якщо буде такий апокаліптичний сценарій, коли не буде там декілька днів міста світла, то ми розрахували систему так, що ми зможемо забезпечити подавати воду при наявності цих генераторів великої потужності, подавати воду на місто хоча б по графіку. Ми зможемо забезпечити роботу каналізаційних наших станцій, ка ен есок, і ми зможемо забезпечити роботу районних котелень. Ми, я вже казав, коли ми готувалися до зими, ми деякі котельні районні підключили до них ще квартальні котельні. Якщо не буде світла, у нас буде районні котельні забезпечені генераторами, і це дасть змогу їм працювати, бо там велике споживання енергії. Ну, скажу, що одна районна котельня, генератор потрібен на п'ятсот кіловат. Ну, це величезна потужність, у нас їх десять, тільки районні котельні. Квартальні котельні деякі ми також плануємо обладнати генераторами, а ті, що можна підключити на районі, будемо, якщо по необхідності, перепідключати. Нам потрібно все ж, бо я розумію, що кожен може поставити в своїй квартирі буржуйку, але якщо чотирнадцятиповерхівка чи дев'ятиповерхівка, і з кожного вікна буде торчати буржуйка, ну це точно це небезпека і це дуже складно для людей. Ми повинні надати все одно температуру теплоносія в будинки, щоб не розморозити систему. Ми повинні надати воду. І от позачергова сесія повинна фінансово, в тому числі, вирішити цю проблему. Ми скоротили споживання приблизно на п'ятнадцять відсотків. Ну, уряд, Кабмін, Офіс просить дуже скоротити до тридцяти відсотків. Тому нам ще є над чим працювати, і тут навіть питання в тому, хочемо ми, не хочемо там випустити електротранспорт. Якщо б сьогодні зранку вийшли б тролейбуси на маршрути, було б просто аварійне відключення. Це не наше бажання випустити. Ми кожну там декілька годин на е, спілкування з обленерго, з РЕМом, всім відслідковуємо ситуацію, коли можливо, вони роблять все, щоб ми використовували цей ресурс. Поки що це неможливо.
Електротранспорт поки не працюватиме, правильно?
Поки не працювати. Сьогодні зупинили в деякі ще міста, багато міст України зупинили, і Миколаїв, Суми, і деякі міста зупинили повністю роботу електротранспорту.
Чи відомо, коли можуть запустити?
Коли енергосистема України буде дозволяти це робити.
Також міський голова анонсував початок опалювального сезону у місті вже цієї ночі. Далі пряма мова Сергія Сухомлина.
У нас вже по, по лікарням є подача тепла, більше тижня вже подаємо тепло, і сьогодні починаємо подавати тепло по багатоповерхівкам. Деякі міста вони відкладають, бо є намагання зекономити електричну енергію, але ми рахуємо, що все одно люди вмикають обігрівачі і ми сильно не зекономимо. Саме головне не робити пікових навантажень. Це зранку з сьомої до десятої години і приблизно з шостої години до двадцять другої, двадцять третьої не робити пікових навантажень на енергосистему. Тому, виходячи з цього, ми запускаємо свої котельні після двадцять третьої години і будемо вмикати в місті опалення. До сьомої години вони будуть працювати, потім буде відключення. Знов днем будемо намагатися включити в залежності від можливості енергосистеми. І таким чином будемо підігрівати температуру в будинках, школах, садочках.
Впродовж якого часу планується саме за таким графіком роботу опалювального сезону?
Ну, це буде залежати від спроможності енергосистеми, бо буквально там годину назад було, була у нас така нарада, там і Нафтогаз був, і енергетики були, і ситуація, скажу, що складна, і ворог продовжує наносити ракетні удари, удари дронами камікадзе по енергосистемі. Ну, скажу, вчора, щоб включити Подати додаткові потужності на місто. Ми вже виходили на міністра регіонального розвитку, Олексій Михайлович там включався по Житомиру, дякую, там міністр інфраструктури Кубраков, який знаходиться в Сполучених Штатах, але з Сполучених Штатів, бо там не все залежало від нашої області. Тому всі працюють, всі, щоб подати електроенергію і на Житомир, на інші міста, тому це залежить від спроможності енергосистеми.
Чи позначиться іще така подібна економія якось на платіжках у житомирян?
Платіжки вони йдуть по лічильникам, тому в залежності від того, скільки будинок тепла отримає, стільки і буде в платіжці. Ціни на тепло не піднімаються, це головне. Хоча, ну от все одно зростання тарифів є, але це йде фактично в збиток теплокомуненерго, який відшкодовується частково з держави, частково з міського бюджету.
Повітряна тривога і музика. Як ми вже казали, сьогоднішній робочий день Україна розпочала з повітряної тривоги. Житомирська міська рада показала, як вихованці однієї з музичних шкіл міста опановують гами та арпеджіо в укритті. Далі цитата. Дашулі дев'ять, і вона навчається грати на скрипці перший рік. Та понад усе мріє зіграти «Горить, палає, техніка ворожа». Йдеться у повідомленні, і дивимося, як у неї це виходить.
Повністю руку. І сильніше. Лікоть, лікоть.
Далі матеріал нашої Тетяни Монько, яка поїхала відзняти наслідки обстрілу одного з енергооб'єктів міста, який стався вісімнадцятого жовтня, і застала там повітряну тривогу. Тож як тепер місцеві жителі реагують на сигнал тривоги і які наслідки доведеться ліквідовувати, дивимося далі.
Чергове повилітали вікна в одному з навчальних закладів Житомира. Так, після терористичного обстрілу, який стався вісімнадцятого жовтня, працівникам освітнього закладу довелося вже вдруге самотужки закривати зруйновані вікна підручними засобами. Після прильотів десятого жовтня школа також постраждала, проте рами одразу відновлювали склом та плівкою. Тепер ж до зруйнованих вісімнадцяти вікон додалося ще п'ять.
Після першого пошкодження ми вірили в те прислів'я, якому дуже-дуже багато сотень років, що снаряд в одну і ту ж саму яму не попадає. Але, бачите, нам Ну, можна сказати, не повезло. Рівно через тиждень знову стався потужний вибух, значно потужніший, чим був попередній раз. Це відбулося в вівторок, без двадцяти дев'ять ранку. Учні з батьками приїжджали після осінніх канікул, які ми вимушені були перенести в термінах. І якраз цей вибух застав приїзд наших учнів разом з батьками.
Дехто з учнів на момент удару вже знаходився в укритті. Інших ж батьків з вихованцями, які приїхали трохи пізніше, сколихнуло прямо на подвір'ї навчального закладу.
Ще потужніший був вибух, який чередувався дуже гулом, таким дуже сильним гулом. Знову ж постраждали вікна спортивної зали, а цього разу в зв'язку з тим, що вибух був значно сильніший, і ми його практично і бачили, і дим бачили, він якби лівіше від школи, то ще й постраждали три вікна навчального корпусу третього поверху, але там то знову ж таки дерев'яні фрамуги. Там, де пластикові вікна, ми бачимо з вами, що вікна залишаються, ну, вікна встояли пластикові, а дерев'яні фрамуги, на жаль, вибуху такого не витримають. Знову прийшлось по-новому, тому що ті плівки, їх хвиля позривала, порозкидала і порозривала плівки. І ви бачите, що знову, ну, знову свіжою плівкою ми покрили.
Тимчасово відновлені вікна за настання морозів планують утеплити третім шаром плівки або додатковим термошаром. Загалом збитки від ударної хвилі достатньо значні, адже одне таке вікно може коштувати близько десяти-п'ятнадцяти тисяч в залежності від якості. Навчальний процес знову ж довелося тимчасово зупинити.
Ми змушені були, порадившись з батьками учнів, провівши засідання педагогічної ради, прийняли рішення перенести, <clears throat> вірніше, розпочати дистанційне навчання до, ну, до кінця жовтня місяця. А далі, а далі життя покаже.
Хоч і помешкання місцевих жителів поруч зі школою не постраждало, проте люди налякалися від повторного удару не на жарт.
Я такий переляк отримала, що після вчорашнього, що я боюся вже й вдома знаходитися.
Почула вибух і вискочила в коридор. І тут другий вибух. Відкрилася форточка, затрусився будинок. Я, ну, зрозуміла, що це знову нас бомблять, тому що перед цим було якось десятого, здається, жовтня. І тоді я почала молитися, тому що другого виходу не було. Чула, що сусіди щось вискакували, кричали, бігли в підвал, хто куди. А я вже в хаті сиділа, тому що ну, чи туди бігти, чи тут сидіти. Я просто надіялась на Господа Бога.
Чесно вам кажу. Тільки форточка відкрилася, і затрус... ну, такий вибух був, як ото затрусився будинок. Все, що я відчула. Це було і першого разу, це було і другого разу. Але потім я вискочила зразу на двір і бачила дуже сильний, ну, ну, цей дим. Першого разу він не такий був, а це просто чорний дим.
Під час зйомки нас також застав сигнал повітряної тривоги, тож спустилися в укриття. На той момент в підвалі перебували й інші місцеві жителі, які теж поділилися з нами своїми відчуттями.
Коли е, почалася тривога, до тривоги, він пішов на прогулянку метрів двадцять, е, е, як обично, е, біля озера маленького. І він побачив, це він так розказує, побачив е, м, літак над головою. І зразу він прикинув, куди йому ховатися. А над озером багато ям великих. Каже, в такому випадку я впаду в яму. Але вони мимо пролетіли, і він за цей час встиг прийти сюди. Ми всі е, з дому е, жителі, мешканці, всі прибігли сюди, всі перелякані, з дітьми, от, в сльозах. Е, пролунали вибухи. Дуже було страшно, дуже було страшно. Всі перенервувалися, дуже було холодно тут, позамерзали, діти плакали.
Тепер кожна повітряна тривога для мешканців Житомира видається дуже неспокійною, адже згадують про свої переживання під час прильотів.
Все, все буде добре.
Департамент освіти Житомирської міської ради просить батьків подбати про безпеку дітей у вечірній час, адже через обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури в Україні вимикають вуличне освітлення через аварії або з метою економії. Саме тому освітяни просять, аби одяг дітей було видно у темряві. Для цього варто обирати світлі речі, не обов'язково білі, проте світлих кольорів має бути половина одягу, наприклад, куртка чи штани. Придбати світловідбивні елементи одягу – це можуть бути браслет, стрічка на рюкзак або жилет. За статистикою, світловідбивачі зменшують ризик наїзду авто в шість разів. Світловідбивні елементи краще розташовувати на рівні голови, корпусу і рук дитини. Через менший зріст діти менш помітні на дорогах. Найкраще помітні елементи жовтого кольору та розміром понад п'ятнадцять квадратних сантиметрів, йдеться у повідомленні. Співробітники ес бе у викрили на Житомирщині чергових прокремлівських агітаторів. Про це повідомляє прес-служба ес бе у в області. Цитата. Цього разу лобістами руського міра у соцмережах виявилися мешканці Житомира, Новоград-Волинського, сіл Житомирського та Бердичівського району.
Двоє з них є громадянами Р Ф, які упродовж останніх десятиліть проживають на території нашого регіону. За даними слідства управління С Б У України в Житомирській області, для поширення контенту із протиправними закликами вони використовували власні сторінки у російській соціальній мережі «Однокласники», яка заборонена в Україні. Зокрема, громадянка Р Ф, яка нині мешкає в обласному центрі, у своїх дописах відверто захоплювалася подвигами так званих вежливих людей, раділа успіхами рашистів на фронтах і сумувала за їхніми втратами. Крім того, вона публічно зневажала тих, хто захищає нашу державу у лавах Збройних сил, а самих українців, серед яких жила останні роки, називала нацистами. Даним зловмисникам слідчі С Б У повідомили про підозру за частиною другою статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України. Цими вихідними у Житомирі запрацювала перша соціальна кухня, яка годує гарячими обідами переселенців та малозабезпечених житомирян. Що пропонують на обід, дізнавалася Каріна Цимбалюк.
У Житомирі запрацювала соціальна кухня, яка безкоштовно годуватиме гарячими обідами переселенців та малозахищених людей. Із самого ранку на кухні вже кипить робота.
У нас сьогодні суп е, такий ось смачний, овочний.
З чим там, з чим він такий смачний?
Е, е, з чим? Ну, тут іде така, можна сказати, трошки дієтична, напевно, страва, бо тут без м'яса, бо м'ясо в нас на другу е, страву пішла дуже, дуже гарний в нас на друге йде блюдо отаке.
Кури запечені.
Кури запечені, е, рис відварений і салат дуже гарний. Це пані Марія наша робить. Обалденне друге блюдо.
Кожного дня кухарки готують інші страви, але незмінним є те, що готують тут з душею та любов'ю, тому люди залишаються задоволені, каже пані Неля.
Ми е, видавали три рази, да, Марійка? І всі, от е, є повторно люди приходили і дякували за ці страви нам.
Пані Олена вважає, що своєю працею також робить внесок у нашу перемогу, тому навіть під час тривоги ці жінки невтомно працюють, щоб нагодувати людей.
Ну, це я вважаю таке, таке моє служіння, такий вклад мій маленький до перемоги, щоб допомогти обездоленим, які нуждаються в цьому, бо приходять нужденні такі люди. Да, даже навіть і жіночка з дитятком такі, що може і скромно їм би було приходити, але вони нуждаються в цьому. Бо як вже нуждаються і просили навіть кип'ятку, ми тут кип'ятили, тому що світла не було вчора ж, вибило світло, <laughs> бомби літали, то... а в нас тут на газу ми могли хоч закип'ятити, скільки могти дати їм людям.
З самого ранку до соціальної кухні приходять люди. Допомогти своєму сусіду вирішила і пані Олена, яка привела чоловіка, щоб зареєструвати його та привезти на обід.
Я з ним е, проживаю з сімдесят сьомого року. Він, вважається, як моя дитина, тому що мені сімдесят два роки, а він як, по віку, як мій син. Ну, ми живемо, понімаєте, ви самі ж розумієте, що е, при- Ми повинні бути небайдужі. Да, я прийду його, приведу його. Бо то що це через дорогу пройти. Це близенько.
У благодійному фонді «Карітас Спес» роблять усе можливе, аби люди, які звернулися по допомогу, відчували себе як вдома.
Ми не хочемо, щоб людина, яка приходить, відчувала себе біженцем в таборі для біженців, а відчувала радше як людина, яка прийшла в ресторан домашньої кухні чи кафе, яке знаходиться у неї біля будинку. Для цього ми не розливаємо по тарілках і не садимо людей за довгий стіл. Ми пакуємо всю їжу в бокси, вони автономні, ці бокси, і людина може зробити свій вибір, чи вона з'їсть цей обід тут, тут є всі умови, чи вона візьме його з собою і з'їсть його вдома, чи віднесе сусіду, чи будь-кому на її розсуд. Бокс з їжею, стаканчик із чайним пакетиком. Якщо вона не хоче, ми не заливаємо його окропом, вона може залити його вдома і випити вдома.
Представниця «Карітас Спес» Олена Метельська каже, прорахували усі можливі ризики, тому навіть якщо в місті не буде світла, готувати і видавати обіди тут не перестануть.
Маємо автономний генератор, і він працює. Тобто кухня автономна, і вона працює не лише на видачу обідів, як вчора були такі ситуації, що люди сидять в бомбосховищах і приходять на кухню до наших кухарів і просять нагрійте води. Тобто ми всіх приймаємо.
Соціальна кухня працює щодня, крім вихідних, за адресою Польовий майдан вісім. Зареєструватися на отримання обідів можна безпосередньо на місці з десятої до дванадцятої години. З собою необхідно мати довідку В П У або інший документ, що засвідчує статус людини. А видача обідів триває з чотирнадцятої до шістнадцятої години.
Яйця за ціною золота та сало, яке не по кишені. Наша знімальна група вирушила на один з найбільших продовольчих ринків у Житомирі та вже готова розповісти про актуальні ціни.
На житньому ринку в Житомирі придбати продукти тваринництва можна на будь-який гаманець. Так, ціни на м'ясо стартують від ста п'ятдесяти гривень, тоді як сало сягнуло навіть трьохсот гривень за кілограм, а найдорожча ціна за десяток яєць складає аж вісімдесят дві гривні.
У мене е, телятина. Е, це, да, е, шинка у нас сто вісімдесят, лопаточка сто шістдесят, ошейчок сто п'ятдесят. Да, ціни, в принципі, такі самі, як і були. Не піднялися.
Скільки зараз коштує свинина?
М'ясо сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят. Ну, сало від ста і вище до трьохсот. Так що ціни практично ті самі осталися. Закупка піднімається, так що ціни остаються.
А звідки завозите? Хто постачальник?
Ми з Вінницької області привозимо.
Це якесь фермерське виробництво?
Ні, тільки село.
Ціни різні: сто сімдесят, сто шістдесят.
ошийок двісті гривень. Сало дороге, бо дуже тяжко такі свині привезти. Закупка дуже сильно висока. Тому, але якось возимо, якось продаємо. М'ясо беруть краще, сало дорожче, то його менш беруть.
Порівнюючи з лютим, до початку війни в Україні закупка сала коштувала вдвічі дешевше, ніж станом на жовтень. А от чи спроможні житомиряни купувати м'ясні та молочні продукти за такими цінами, дізнавалася у покупців.
Сало взял килограмм, мясо взял пару килограмм, да.
Скільки коштує?
сто пятьдесят мясо, сто шестьдесят сало. Ну, це я нашел. Вот, а так вообще двести, двести пятьдесят и до трёхсот доходит.
Так, бачила навіть і триста за сало.
Да.
Е, Чи вдарило це по вашому гаманцю, зокрема, таке здорожчання сала, бо м'ясо наче й не...
Дуже, дуже вдарило, дуже. Грошей не хватає, якщо чесно. Да. Не хватає грошей.
Зараз рідше, можливо, їсте такий м'ясний продукт через ціну дорожчу, чи...
Ну, раз в місяць ми купляємо вот это и все.
Розкажіть, що придбали сьогодні на м'ясо?
Сало, м'ясо, все.
Яку ціну?
триста гривень.
Чи дорого це для вас? Чи відчули?
Ні, нормально. Для мене вистачає.
Обалдеть можно с такими ценами, я вам скажу. Куда такие цены, вы что? Я не знаю, як дальше воно буде. Золотые яйца! Вот и все, что я могу сказать.
Зараз трохи економите, можливо, менше вживаєте.
Вообще меньше уживаем. Это по необходимости. Все.
Ви яйця купували?
Да.
Е, чи не дорого вам зараз теперішня ціна на яйця?
Не, нормально.
Скільки придбали?
двадцять п'ять.
Тетяна Монько, Юрій Грач, уцентріподій С Т В.
І про безпеку на дорозі. Вчора у Коростені сталося Д Т П на сто сімдесят дев'ятому кілометрі автодороги Київ-Ковель-Яготин Коростенського району. Унаслідок автотрощі загинув водій автомобіля «Рено». Обставини з'ясовуються у рамках розпочатого досудового розслідування. Про це повідомила прес-служба поліції в області. За її даними, автопригода сталася дев'ятнадцятого жовтня близько вісімнадцятої п'ятдесят п'ять. Попередньо встановлено, що п'ятдесятисемирічний водій автомобіля «Рено», рухаючись автодорогою Київ-Ковель, виїхав на зустрічну смугу руху, де сталося зіткнення з вантажівкою «Мерседес» під керуванням сорокаоднорічного жителя Харківщини. Унаслідок вказаної автопригоди водій «Рено» від отриманих травм загинув на місці. Поліцейські вкотре закликають водіїв транспортних засобів суворо дотримуватися правил дорожнього руху. Керуючи автомобілем, будьте максимально обережні, обирайте швидкість руху та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожніх обставин. Не виконуйте ризикованих маневрів. Пам'ятайте, що дозволена швидкість руху у населених пунктах п'ятдесят кілометрів за годину. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Тримаємося купи, допомагаємо одне одному та віримо у наших захисників. Все буде Україна!
У п'ятницю двадцять першого жовтня максимальна температура в день плюс десять, вночі нуль градусів. Вологість повітря вісімдесят п'ять відсотків, вітер північний нуль шість метрів за секунду. День буде хмарним. З самого ранку у Житомирі небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора. Опадів не передбачається.